Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні ми продовжуємо розповідь про Косово, де виконують миротворчу місію українські військові. Серед інших місій, в яких беруть участь наші співвітчизники, миротворчий контингент у складі сил КФОР найчисельніший. Тож роботи у наших хлопців вистачає. Бойові чергування, супровід колон, боротьба з наркотрафіком – це далеко не повний перелік завдань, які виконують солдати миру з України. А ще вони роблять неабияку послугу нашій державі, адже своїми діями зміцнюють авторитет України далеко за її межами. Хоча самі вони чомусь так не вважають. З квітня цього року до виконання завдань в Косово приступили військовослужбовці окремої аеромобільної бригади сухопутних військ Збройних сил України. За ліком це 16-та ротація українського національного контингенту. Загалом до Косово було відправлено 134 миротворці.
Український підрозділ завжди професійно виконує завдання у складі бойової групи «Схід».
Ukrainian soldiers that come to the battlefield are very highly prepared for this mission.
Я переконаний, що без високої майстерності та дисципліни це неможливо.
Every NATO contingent that comes here has to go through a training period, but I find that the Ukrainians period.
Як військовий я поважаю українських миротворців за те, що вони завжди готові протистояти існуючим викликам у своїй зоні відповідальності.
В щирості слів американського генерала сумніватись не доводиться, адже реноме справжніх професіоналів українці на косовській землі здобували роками. Перший миротворчий підрозділ вступив на землю чорних дроздів, а саме так з сербської перекладається Косово, 13 років тому у вересні 1999 року. Серед першопроходців був і Олександр Кузьмук. Спогади багаторічної давнини і досі вимальовують неспокійну картину протистояння двох народів.
Я був в свій час у першій ротації. Це був 2000 рік. Країна практично була після війни. Зразу там були розбиті села, серби воювали з албанцями, сусід з сусідом воював, тому що до війни був, наприклад, серб і албанець, вони жили по сусідству. І серби почали воювати з албанцями, і албанці з сербами. І прийшлось сербам тікати, як говориться, у Велику Сербію. Ну, і сім'ї розпадались. Говориться, ні одна війна ще не принесла людям щастя і миру.
Миротворці з досвідом згадують, що після тривалої кризи, яку вдалося розв'язати лише за допомогою втручання НАТО, не варто було сподіватися на швидке одужання краю в цілому. Спадщина насильства породжувала високу криміногенну ситуацію, що ускладнювала завдання миротворцям, які у складі КФОР виконували свою місію.
Выполнение задач в то время и сейчас отличается тем, что на то время мы больше проводили конвоев, Была задействована бронетехника. И ситуация в регионе на то время была очень напряженной. Как пороховая бочка. Любая искорка могла вызвать конфликт.
Миротворці очищали будинки, школи, дороги від вибухівки, мін та артилерійських снарядів. Крім того, доводилося виконувати непритаманні військовим завдання – полагодження пошкоджених будинків, забезпечення місцевих мешканців дровами та обігріваючими пристроями. Власне, і самі миротворці не шикували, доводилося жити у вкрай складних умовах.
Коли у 2000 році ми приїхали на територію Косова, ми розкинули польовий табір. Це знаходився там біля села Рака, в чистому полі розкинули польовий табір, обгородили колючкою і розкинули палатки, ПХД, своя у нас була пекарня. Умови не були такі, як зараз. Ну, але все рівно приходилось виконувати ті всі завдання, які нам ставились. І, я рахую, весь час українських миротворців відмічали в кращу сторону.
Ветерани миротворчих операцій кажуть, що за 13 років ситуація у Косово змінилася кардинально, а вогнище постійної небезпеки завдяки присутності миротворців поволі згасає. За останні 2 роки чисельність багатьох національних бойових груп скорочено удвічі. З 2010 року по теперішній час число натівських миротворців було зменшено з 15 до 6 тисяч. Планувалося, що у 2012 році в Косово залишиться понад 2000 солдатів миру. Водночас тліючий конфлікт змусив НАТО переглянути свої плани. Відтак чисельність миротворчого контингенту поки що залишається незмінною.
And the growing ability of local institutions to deal with law and order challenges in Kosovo.
За 12 років ми змогли зменшити наш контингент з понад 50 тисяч до сьогоднішнього розміру, майже у 10 разів меншого, що є підтвердженням нашого успіху. Відповідно до мандату ООН, КФОР виконуватиме взяті на себе обов'язки, скільки це буде потрібно.
Make no mistake, we will make sure that KFOR remains robust and credible.
Місія КФОР та поліцейська місія ЄС ЄУЛЕКС продовжуватимуть діяти рука в руку заради євроатлантичного майбутнього цього куточка Балкан. Усі ми розуміємо, що майбутнє Західних Балкан лежить в площині переговорів та діалогу, а не в поверненні до протистояння.
We will make sure that it has the support it needs for as long
Бонстіл, американська військова база, є однією з найбільших у Європі. Саме тут дислокуються наші миротворці, які входять до складу багатонаціональної бойової групи «Іст». Пліч-опліч з українцями на базі Бонстіл служать миротворці зі США, Франції, Німеччини, Польщі, Хорватії, Вірменії, Туреччини, Румунії та Марокко. Правила поведінки на базі Бонстіл достатньо суворі. До того ж, необхідність їх дотримання однакова для всіх, незалежно від національності і службового становища. Така строгість, кажуть миротворці, продиктована в першу чергу вимогами безпеки і дисципліни.
Цим питанням повинно приділятись
Достатня увага приділялась і повинна увага, скажімо так, приділення уваги не зменшуватись, а тільки нарощуватись, для того, щоб можна було своєчасно відреагувати на ті загрози, які можуть існувати для військовослужбовців українського контингенту.
Пересуватися територією військової бази дозволено лише у військовій формі і у головному уборі. Кожен, хто перебуває на базі, обов'язково повинен мати на одязі ID-карту. Тут вона виконує роль і паспорта, і перепустки. Строгий дрес-код дотримується і в їдальні. Згідно внутрішніх правил, готувати їжу в житлових та службових приміщеннях також заборонено. Утім, в цьому, запевняють миротворці, немає потреби. Умови проживання та харчування на базі відмінні. А наші хлопці зізнаються, що денне меню дуже різноманітне, необхідно утримуватися, а відтак частіше відвідувати спортзал, аби не поправитись. Тож українці належно оцінили гостинність американських військових.
Тилове забезпечення – це один з важливих нюансів, як то кажуть, голодний воїн – поганий воїн. От. А на цій базі Бондстіл за час перебування в миротворчій місії, от, ми змогли переконатись в тому, що сама військовий повинен думати тільки про те, як виконувати бойові завдання.
Можливостей цікаво і з користю провести час на Бондстіл достатньо. На території функціонує кінотеатр на 500 місць, стадіон, міні-сквер з обладнаними місцями для барбекю, спортивний зал з тренажерами, більярдні та тенісні столи. Крім того, можна взяти на прокат DVD-диски з новими фільмами. Варто додати, що наш миротворчий контингент в Косово утримується за українські гроші. З початку 2012 року держава збільшила зарплатню миротворцям. Якщо раніше рядовий в залежності від посади отримав від 900 до 1400 американських доларів на місяць, то з січня місяця цього року від 2 до 3 тисяч доларів, що в свою чергу не могло не відобразитися і на настрої миротворців. Прикро, що це поки що стосується лише миротворців, а не українських військових загалом.
Це суттєво покращило добробут українських фінансовий стан миротворців, тому дискредитації як такої, порівняння з іншими контингентами, яку відчували ми раніше, абсолютно немає, вона зникла. Ми тепер, як повноцінні військові, не тільки повноцінно виконуємо завдання, а повноцінно відчуваємо себе щодо грошового забезпечення.
За моральний стан добробуту і відновлення сил особового складу сил КФОР відповідає спортивна організація, чиє гасло звучить як Moral, Welfare and Recreation, що в перекладі означає мораль, побут і відпочинок. Цей заклик не просто патетичний вислів, а підтверджена багатолітньою практикою філософія, яка виправдала себе на 100%, адже насправді будь-яка військова місія – це виснажлива фізична, психологічна і розумова робота. Тому в арміях країн НАТО до питання побуту і відновлення сил солдата ставляться дуже прискіпливо. З відповідним настроєм виконують свої завдання і українські миротворці.
Я вважаю, що мені пощастило, і мій підрозділ є згуртованим військовим колективом. Тому всі в цьому колективі завжди приходять допомогу друг другові.
Командир українського контингенту в Косово Ілля Федоренко має всі підстави говорити так про своїх підлеглих, адже позаду більша частина цьогорічної миротворчої місії. За цей час, запевняє офіцер, він неодноразово мав змогу переконатися в професіоналізмі та сумлінності військовослужбовців контингенту. З квітня цього року українські миротворці виконали чимало складних завдань. Зокрема, вони здійснювали патрулювання анклавів компактного проживання національних меншин, проводили спільні патрулювання з Косівською прикордонною поліцією та синхронізовані патрулювання адміністративно-розмежувальної лінії з підрозділами Збройних сил Республіки Сербія, встановлювали тимчасові контрольно-перепускні та спостережні пости, охороняли військові об'єкти КФОР.
На даний час ми виконували основні завдання – це патрулювання сумісне з сербськими військовослужбовцями, охорона комунікаційного центру «Монголс», охорона бази Носінхіл. А також здійснювали конвоювання, тобто супроводжували грузові автомобілі з продуктами, паливом, водою для військовослужбовців, які знаходяться на інших базах.
Кордон – найслабше місце балканських країн. За даними Інтерполу, останні 10 років через Балкани проходило 80% наркотиків, призначених для продажу в країнах Західної Європи. Повністю перекрити кисень наркоділкам неможливо. Однак у вітчизняному оборонному відомстві переконані, що Україна своєю присутністю на Балканах робить вагомий внесок у боротьбу з наркотрафіком.
Контингент моєї ротації буде виконувати ті ж самі завдання, які виконував контингент 15-ї ротації. Це здійснення патрулів, здійснення синхронізованих патрулів силами Сербії та охорона важливих об'єктів.
Не дивлячись на те, що війна тут закінчилася більше 10 років тому, на житлових будинках та навіть на церквах і досі можна побачити колючий дріт, як символ непримиренної боротьби двох народів. До початку бойових дій на території Косово було більше 1500 храмів і монастирів, майже 200 з них старше 14 століття. Ікони і фрески в цих храмах – унікальні історичні пам'ятки, взяті під захист ЮНЕСКО. Православний монастир Високі Дечани в Косово є найсвятішим місцем для православних сербів в країні, а також яскравою архітектурною пам'яткою 14 століття балканської історії. В ньому мешкає 26 монахів, які знайшли притулок у стінах монастиря від насилля і нападів ззовні. 2004 року на монастир було здійснено низку нападів, а у 2007-му потужний вибух в декількох метрах від стін будівлі ледь не зруйнував її. Миротворці КФОР захищають монастир, який було визнано ЮНЕСКО як об'єкт світової спадщини. Підрозділи КФОР забезпечують цілодобову охорону для монахів та будівлі.
Вони не лише охороняють нас, але й створюють для нас нормальні умови для існування братства.
Наприклад, так як ми не вирощуємо власноруч продукти харчування, а відтак існує потреба ходити до міста Дечани, що є дуже небезпечно. І тому, коли нам потрібно купити щось або піти кудись, ми звертаємося за озброєним супроводженням з боку військових.
Звичайно, монахи ще не забули лихі часи насилля, але ситуація в країні стає більш стабільною та мирною, і тому КФОР поступово передають повноваження із захисту і охорони культурних надбань місцевим органам влади. Так, трохи північніше від містечка Дечани, православний монастир Горіок знаходиться під захистом поліції Косово.
Першочергова роль поліції Косово – це охорона будівлі, а також перевірка та контроль осіб, які прибувають до монастиря.
Ще 2010 року, відповідно до рішення Північно-Атлантичної ради, КФОР почали передавати повноваження та відповідальність за безпеку місцевим органам влади. Перша місцева культурна пам'ятка, відповідальність за охорону якої тоді було передано місцевій поліції, стало Косове поле. Ця башта збудована на згадку про відому битву. Тут є охорона та камери спостереження. Охоронці запевняють, що наразі проблемних питань із охороною монументу не виникає.
На щастя, у нас немає жодних проблем або небажаних інцидентів у цьому місці.
І хоча безпекова ситуація в Косово далека від ідеальної, представники влади та міжнародних організацій відзначають прогрес, який досягнуто з моменту проголошення незалежності в 2008 році. Однією з найбільш відомих ознак цього є будівельний бум у столиці країни місті Приштина. Висотні багатоквартирні будинки, як ось ці, наприклад, з'явилися по всьому місту, але багато з них стоять порожні, поки що ці будинки далеко за межами досяжності для більшості людей в країні, де середній прибуток становить близько 250 євро на місяць. Фатмір, мешканець Приштини, повернувся у своє рідне місто після того, як останні кілька років пропрацював у Німеччині.
На даний момент я безробітний. Я працював в ресторані, згодом мав свій власний бізнес, але у зв'язку з кризою в Європі прогорів.
Працюючи в Німеччині, Фатміру вдавалося відправляти гроші додому, аби підтримати свою сім'ю. За оцінками ООН, кожна п'ята сім'я у Косово залежить від грошових переказів із-за кордону. Економічне зростання країни є одним з найнижчих на Балканах. Фатмір починає втрачати терпець. Прикордонні суперечки з Сербією, говорить він, перешкоджають торгівлі.
Косово є прекрасною країною, і військовослужбовцям КФОР та НАТО тут дуже раді. Однак мушу сказати, що тепер, після 10 років, багато людей втрачають терпіння, так як вони пов'язують багато проблем, з якими їм, як і раніше, так і сьогодні, доводиться стикатися з діяльністю міжнародних організацій. Спочатку всі ці організації були дуже зацікавлені у наданні допомоги Косово, а потім вони почали втрачати інтерес, і лише зараз ми знову почали привертати більше уваги. Але не тому, що нами справді цікавляться, а лише тому, що Сербія хоче стати кандидатом у ЄС.
Довгий час миротворча місія НАТО в Косово була позбавлена уваги місцевих засобів масової інформації, адже безпекова ситуація була спокійною. Чисельність міжнародних військ неухильно зменшувалася до їх поточного рівня близько 6 тисяч чоловік. Але з липня минулого року Косово знову повернулося у заголовки мас-медіа. Скандал між Белградом і Пріштиною та суперечності щодо контролю над пунктами перетину кордону спровокували нові зіткнення на півночі Косова між місцевими демонстрантами і миротворцями КФОР.
Тоді близько 30 військовослужбовців КФОР було поранено, коли вони намагалися розчистити проїзд до контрольно-пропускного пункту. Чимало косоварів вважають, що миротворцям КФОР слід докласти більших зусиль для того, аби демонструвати встановлені перешкоди і забезпечити свободу пересування.
Ми, албанці, нещодавно відчули себе поставленими у невигідне становище, коли ЄС і КФОР змирилися з проблемами на півночі.
Bit more attention again. But not because of us, only because Serbia wants to become an EU candidate.
Багато хто вважає, що якщо ми, албанці, втрутилися б в проблеми з блокадою, то НАТО і ЄС відреагували би з більшою силою.
Представники ж НАТО запевняють, що головне в їх діях – це неупередженість.
Ви помітите самі, що тут дуже тихо на півдні, і немає насильства на півночі між сербами і албанцями, немає насильства.
Наш супроводжуючий з КФОР говорить Фатміру, що місія спрямована на деескалацію напруженості і сприяння діалогу. Принцип, з яким вони обидва згодні, є єдиним шляхом вперед.
Ми були сусідами протягом тривалого часу, і ми повинні жити разом, інакше нічого не буде працювати.
Now, after 10 years, many people are becoming impatient because they associate many of the problems they still face today with international organizations.
Ми повинні прийняти їх, і вони повинні прийняти нас. Ми все ще вчимося, і ми сподіваємося, що НАТО продовжуватиме підтримувати нас.
At first, they were all very interested in helping Kosovo.
Провідні країни світу підтримали незалежність Косово. Міжнародні організації та країни Європейського Союзу виділяють чималі кошти для розвитку інфраструктури краю. У Косово поступово приходить і розвивається бізнес. А нещодавно Косово здобуло повний суверенітет. Режим міжнародного контролю над цією колишньою Югославською республікою повністю скасовано.
Я звертаюся до всіх лідерів та спільнот з проханням вибрати діалог, а не конфронтацію, заради майбутнього людей, які заслуговують на краще, майбутнє як частина нашого євроатлантичного співтовариства.
We will make sure that it has the support it needs for as long as it needs, under our United Nations mandate.
Україна офіційно хоч і не визнала незалежність Косова, однак направила сюди найчисельніший миротворчий контингент. За словами командира контингенту Іллі Федоренка, за останні кілька місяців українські миротворці записали до свого активу чимало важливих заходів. Кілька з них особливо помітні. Насамперед, це ескорт великої колони цивільних і військових транспортних засобів, охорона комунікаційного центру КФОР, мобільний контроль транспортних засобів, який ускладнювався загостренням ситуації в цьому районі. Можливо, не за Балканськими горами той час, коли тут цілковито запанує мир і спокій, коли у двохмільйонному Косово дружньо заживуть албанці, серби, боснійські мусульмани, цигани та чорногорці. І сюди, на південь колишньої Югославії, як і раніше, тисячами приїздитимуть туристи з усіх куточків світу. Хотілося б, щоб серед них були і українські миротворці. А ви дивилися «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу програму рівно за тиждень. Щасти вам!